Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику ми будемо грати Granny 2 з модом Губка Боба. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайк і не забувайте про дзвіночок, бо інакше вам не будуть приходити мої нові ролики. Я був пропав десь на місяців 4, але я у телеграм-каналі написав, що точніше очікуйте нові ролики. Ссылка в телеграм у описі, там можете собі вибирати, яке хочете наступне відео. Так, появляємося ми в ось такій класній кімнатці. Щось дуже швидко повертає. Змінюємо налаштування. Скручуємо потрошки. Ще трошки. О, тепер добре. Йдемо. Дивимося, де вони є. Бачимо діда. Тікаємо. В принципі, від діда можна сховатися і тут за цією поличкою. Тут ще у нас лежить річ, щоб закрити двері. Класно було, якби вони ще змінювали самі кольори ключів, електрошокера. Так, дідо щось дуже помало йде. Можна йти. Головне, щоб тут не було Грені. Так, <clears throat> як обично, перевіряємо шкафчики, там ключ від катера. Заходимо в кімнатку навпроти дверей. Часті полички однакові. Могли зробити би трошки різні малюночки тут. Ну, в принципі, так непогано, але Гренні зливається з цим. До двері взагалі такі, що я б навіть не подумав, що двері. І вони також одинакові. Опа. Там трошки погано зроблено. Що унітаз весь жовтий, а всередині якесь біле говно. Могли би краще зробити. Так, виходимо. Так, а оця кімната взагалі не постаралися. Ну, могли трошки додати тут також цих губка бобів. І ця штучка взагалі не змінена.
За це великий мінус. Так. Павучок також такий, як був, щось вони інакші, Грені і Грендпа. Проходити ігру зараз я цю не буду, бо я так як цю ігру взагалі ніколи не проходив. Першу проходив багато разів, але іменно другу ні. Так, нам це колесо ще треба буде. Ми хоч подивимося, чи є тут взагалі. Опа-на. Тікай. Блін. Мінус один день. Я надіюся, що ми встигнемо подивитися все і вкладемося десь у 10 хвилин. Я ще хочу подивитися, як дідо буде вбивати. І, в принципі, можна буде закінчувати ігру. Так. Виходимо. Як обично. Але мені не подобається, що стіни приблизно одинакового кольору. <gasps> Бабка.
I see you.
Там ще й дідо. А.
I see you.
Тікаємо в підвал. Все. А це було трошки страшно. Як обично, чекаємо трошки, бо я хочу, щоб вони трошки розсосались там. Ще трошки чекаю. Так, коротше, йдемо. З Богом або без Бога, хто як хоче. Походу нема. Грені! Ну я хочу подивитися, чи вона буде мене тут бачити, бо я грав у Грені 1, по-моєму, є відео десь на каналі. Вона не вбивала. А якщо нема, то. Опа. Бачите, як наш пришвидшує свій темп? Таке враження, що це на нормалі. Дуже швидко ходить.
Якщо на цьому відео набереться 10 лайків, або якщо у телеграмі ви виберете яке наступне відео, іменно Грені 2 з Грені, то я зіграю з Грені тільки, бо з двома я просто не пройду. Або з Грендпаном, мені здається, що з ним буде трошки легше, бо він не буде йти на будь-який шорох. Просто треба буде періодично тікати від нього, і все. Так, бабка пішла туди. Тікаємо під ліжко. Йдемо на перший поверх. Ну, блін, я так хотів подивитися третій поверх, а бабка знов туди пішла. Перше став капкан, і я мусив бігти у підвал. Тут так само. Окей, ладно, так само. Все класно, там якась вишенька намальована чи що. Навіть там, за годинником. Ну, цілком не дуже погано. Можна грати. Я думаю, що можна буде пройти. Вони убивають нормально, ходять, ну, трошки швидко, але чисто, чисто теоретично можна це пройти. Ми знаходили вже деякі штучки. Я думаю, що мало би ся пройти. Хочу перевірити, чи вони двоє йдуть на звук. Ну, думаю, що тільки Грені піде. Так, тим часом ми швиденько на третій. Ой, на другий точніше. Все, пока, з вами був Ry Kva.